Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочки від Оксани. Оксана написала свої побажання, я їх прочитаю. І подивимося, що вона прислала. Три низочки натуральних перлин. Вони всі різні. Ось. Велика низка імітації перлин. Низка нефриту, аметисту, агати, ще такий аметист, три різні низочки гранату, такий дрібненький нефрит під бірюзу, нефрит, ще перли такі кольорові, авантюрин і гематит з сердечком. А, і ще тут є браслетик зі змійовика і два камені. З них я нічого не зроблю. Це така, видно, тут рибка на аметисті. Цікава композиція, але це для інтер'єру. І тут теж щось було, бо є колючка. Ось. Але так як тут дирочок нема, а бісером я не працюю, я не оплітаю. Тобто ці камінчики я поверну Оксані. Ось стільки скарбів. Іду розбираюся з записками, побажаннями Оксани, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Оксани готові, і подивимося, що у мене вийшло. Оксана просила на 3 низочки з перлин, вийшло на 5. Так як намистинки не дуже великі, то 5 це не є дуже багато, бачите? Але воно є більш нарядно. І підібрала такі позолочені намистинки за розміром. По центру дала самі більші, потім менші і вже ці кривенькі до закінчення до конектора. Ще дала такі фурнітурні намистинки, такий конектор. А так як намистинки дуже маленькі і отвори взагалі навіть не всюди проходив тросик, то я додала своїх намистин на закінчення. Ось. Вийшла така краса.
Таке нарядне, нарядне. Із перлин імітації Оксана хотіла сутуар, але вийшла парочка подружки. Так, вам не видно, зараз я відставлю стійку. Ось такий сутуарчик, але я поставлю, щоб мені зручніше було діставати, і вам покажу. Поставила я такий замочок, він відкривається. Так. Ось з тої сторони відкривається. Бачите? І можна витягнути ці бейлики. Можна забрати цю підвісочку і залишити просто намисто на замочку. Ну, або може бути і з підвісочкою, так як Оксана хотіла, щоб був сутуар. Додала я таку намистинку для краси на вісюлечку, на піни і в шапочки. А по всьому намисту зробила дві композиції. Одну з перлинки в шапочках і роздільних намистин, а другу такого розміру фурнітурна намистина і роздільні. І так вони чергуються. Тут замочка нема, тому що замочок є ось тут. Ось, як я казала, можна зняти і так вдівати. І ще намистинки залишалися, тому вийшло ще одно досить довге намисто. По центру дала таку саму, як ці маленькі, тільки велику намистинку. І все повторила. Ось. Їх можна носити разом, можна носити окремо. Це вже як Оксана захоче. І ще сутуар один просила для темнішого одягу. Зараз я відставлю, вам покажу. Бо на сутуари в мене руки закороткі. Ось так він виглядає. Я його зробила з індійського агату, покомбінувала Посадила на піни, дала шапочки, зробила такі композиції для краси з фурнітурними елементами. Дала таку ланку від ланцюжка. Ось. Замочок не ставила, бо воно досить довге. Агатові індійські намистини погані тим, що в них отвори зустрічні і не завжди вони зустрічаються. Прийшлося підсвердлювати, щоб пін пройшов, але мені вдалося. І сутуар дуже такий цікавий, яскравий. Було три низочки гранату. Я їх так і зробила три, тільки додала фурнітуру. Із самих дрібніших. Їх всіх можна носити окремо і можна носити разом. Є ланцюжок подовжувальний, щоб можна було довжину регулювати. Із самих дрібніших нанизала і підібрала такі тоненькі фурнітурні позолочені намистини. Тут фурнітура вся позолочена. Ось в другому трошечки більші такі диски підібрала за розміром таку фурнітурну намистину. Також є ланцюжок. Ось. А уже таких гранених, от можна і дві вдягнути, і три, і одну, кожну окремо. Ось. А до гранених дала таку фурнітурну і роздільні, щоб вони були гнучкі. Також є ланцюжок, такі гарні намистини гранату. Ось. Як я казала, можна разом, можна окремо кожну. То вже як буде настрій у Оксани. Ще Оксана просила жовто-блакитне. У неї такі були дрібненька крихта такого гарного блакитного кольору. Я додала жовтий свій і Запиталася, чи хоче таку згарду тризуб. Оксана погодилася, так що вийшло отаке кольє. Додала такі шапочки на піни. Намистинки дуже дрібненькі, тут десь є 12 мм товщина цього жгута. Дала таку фурнітурну намистину, ну і, як я вже сказала, додала свої жовті на закінчення до замочка. Таке нарядне жовто-блакитне кольє. Із таких намистин гарної форми зеленого кольору нефриту. Самі намистини дуже гарні, тому я їх тільки прикрасила такими позолоченими гематитовими намистинками. Більше нічого не додавала, бо сама форма гарна і намистинки гарні. Так тільки, щоб підкреслити їх красу. На закінчення гачок. Ще були зелені одні, але вже не такої краси, хоча по собі вони також гарні. То сюди я додала трошечки вже фурнітури. Ось такі намистинки і шапочки. Таку зробила композицію. Її тут повторила ще і гачок. Із аметисту світлого додала срібну фурнітуру кольору сріб. Зробила такі роздільні намистинки. Між кожну дала роздільну. Ці для краси, такі акценти і гачок. А з темного, таких великих аметистових намистин, я дала вже фурнітуру позолочену. Такі намистини великі, диски, між кожну дала роздільну. Ці намистинки повторюються 3 рази і замочок гачок.
Оксана просила це намисто зробити більш нарядним, бо воно їй видалося сумним. Хоча перлинки бомбезні і за якістю, і за кольором. Але я нічого не могла зробити, тому що тут є замочок золотий, пайка. Якщо я би тут відрізала, я вже би не змогла вставити сюди ювелірний тросик, тому я вирішила не шкодити, не псувати це намисто, але для краси трошечки вдягнула такі по два позолочені колечка. Чуть-чуть такий невеличкий акцент, щоб не так було сумно. Із браслетику і дрібнесенької крихти таких зеленого кольору я зробила таке намисто. Це є три в одній, три низочки цього дрібного і одна велика. І це повторюється, а сюди додала вже свій змієвик. Ось. Дала такі роздільні намистини і ще такі маленькі для переходу. Вони якраз в цей отвір входять, бачите? Ось така композиція. Із авантюрину нічого надзвичайного не зробила, дала тільки роздільні намистини і замочок. Тому що намистини маленькі, пласкі. Ось. Так, щоб вони просто гарно лягали. Бачите, які вони тонесенькі. Дуже нічого сюди не підійде, бо все буде випинати. І останнє з гематиту додала трошки фурнітури, і намисто вже стало більш таким цікавим. По центру дала таку велику філігранну намистинку, сердечка повернула, ну і додала більшу і вже за розміром намистин, таку підсріблу намистину, замочок і ланцюжок. Переробила все. Сподіваюся, Оксані все сподобається. Думаю, і вам сподобався цей перегляд. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.